Доброго дня, дорогі дітки! Сьогодні я для вас прочитаю українську народну казочку «Солом"яний бичок». Жили собі дід та баба. І ось одного разу каже баба діду: «Дідусю, зроби мені солом'яного бичка. Я піду в ліс та буду його випасати». «Та навіщо ж тобі, бабо, цей солом'яний бичок?» — говорить дід. А баба все про своє: «Зроби та зроби, зроби та зроби». «Ну що ж, — каже дід, — зроблю я тобі солом'яного бичка». Пішов дід, назбирав соломи, приніс смоли, із соломи зв'язав солом'яного бичка і осмолив його смолою. На другий день баба взяла цього бичка, пішла на полянку коло лісу, поставила бичка та й каже: «Бичку, бичку, пасися, пасися, а я піду, сяду он там під сосною та й буду пряжу прясти». Так і зробила. Поставила бичка, сама пішла під сосною, сіла і пряжу пряде. Та й тихонько баба заснула. А тим часом з лісу виходить ведмідь. Бачить, а на полянці хтось стоїть. Він підходить та й питається: «А ти хто, що тут стоїш?» А бичок відповідає: «Я бичок третячок, я з соломи зроблений, я смолою осмолений, я тут пасуся. А дай но, бичок третячок, мені трошки смоли. Бачиш, я лісом ішов, на мене дерево впало, бік мені розірвало, я хочу смолою засмолити свій бочок». «Та бери, — каже бичок. Ведмідь хотів зубами відірвати смолу, та тільки вкусив бичка, так і там залишився, не міг рота відкрити.
А баба проснулася, побачила бичка і ведмедя, біжить до діда. «Діду, — каже, — нас бичок з лісу ведмедя привів, іди забери його». Дід пішов, забрав ведмедя і до себе в хлів, і закрив його на замок. На другий день бабця знову бере бичка, знову виносить на полянку, поставила та й каже: «Пасися, пасися, бичечку, а я піду під сосною, буду пряжу прясти». Так і зробила. Залишила бичка на полянці, а сама пішла, сіла під сосною пряжу прясти. Пряла, пряла та й заснула. А тим часом з лісу вибіг вовк. Бачить, на полянці хтось стоїть. Він підходить на ту полянку, дивиться, а він питається: «А ти хто?» А бичок відповідає: «А я бичок-третячок. Я з соломи зроблений, я смолою обсмолений, я тут пасуся». А вовк каже: «А можна мені в тебе трошки смоли відкусити? А то собаки за мною гналися, вкусили мене, та я хочу смолою засмолити». «То візьми, — каже бичок. Вовк зубами цап і не може рота відкрити. А баба проснулася, побачила бичка і вовка, біжить до діда і кричить: «Діду, іди забери, наш бичок вовка привів з лісу». Дід скоренько прибіг, забрав вовка і в хлів. І на замок закрив. Вже в хліву сидить і ведмідь, і вовк. На третій день бабця знову бере бичка. Знову вони вийшли на полянку. Бабка поставила бичка на полянці і каже: «Пасися, пасися, бичечку, а я піду під сосну, буду пряжу прясти». Пішла баба під сосну, сіла та й пряде пряжу. Так і тихонько баба заснула. А тим часом з лісу виходить лисичка-сестричка. Побачила, що хтось на полянці стоїть. Тихонько підкралася та й питається: «А ти хто?»
А бичок відповідає: «А я бичок третячок, я з соломи роблений, я смолою обсмолений. Тут я пасуся». А лисичка каже: «А можна я в тебе трошки смоли откушу?» «Можна, — каже бичок. Тільки лисиця зубами хотіла смоли відкусити, тільки бичка вкусила раз і не може рот відкрити. А баба проснулася, побачила лисичку з бичком, бігом додому, каже: «Діду, іди, наш бичок з лісу лисичку привів». Дід пішов, забрав лисичку, закрив хлів на замок. Вже в хліву сидить ведмідь, вовк і лисичка. На четвертий день бабця знову бере бичка і знову йде на полянку. Поставила бичка на полянці та й каже: «Пасися, пасися, бичечку, а я піду під сосною, буду пряжу прясти». Так і зробила. Залишила бичка, а сама пішла під сосною та й пряде пряжу. Так бабця і заснула. А тим часом з лісу вибіг зайчик-пострибайчик. Бачить, на полянці хтось стоїть. А він каже: «А ти хто?» А бичок відповідає: «Я бичок третячок, я з соломи роблений, я смолою осмолений, я тут пасуся». А зайчик каже: «Ой, недавно в лісі були мисливці, та мене поранили, а можна я в тебе трошки смоли візьму?» «Можна, — каже бичок. Тільки заєць зубами за смолу цап, і рот відкрить не може. Бабця проснулася, побачила зайця, біжить до діда та й каже: «Дідусю, наш бичок зайчика з лісу привів». Дід прибіг, забрав зайчика та й в хлів закрив. Вже в хліву четверо сидять. Сидить ведмідь, сидить вовк, сидить лисичка і сидить зайчик. Тим часом дід став коло дверей комори і молотком стукає.
А ведмідь виглядає у віконце та й питається: «Діду, діду, а що ж це ти робиш?» А дід відповідає: «Та хочу, ведмедику, з тебе шкурку зняти, собі і бабі шубу пошити». «Ой, діду, не знімай з мене шкурку, я тобі меду принесу». «А не брешеш?» — питається дід. «Ні». «Ну, тоді я тобі вірю». Взяв дід і відпустив ведмедика. Пішов ведмедик у ліс. Тим часом дід знову стукає молотком. Тут вовк питається: «Діду, а що ти робиш?» «А я хочу з тебе, вовчику, шкуру зняти. Хочу з тебе шубку пошити». «Ой, дідусю, не знімай з мене шкуру, я тобі овець приведу, я тобі кіз приведу». «А не брешеш?» — каже дід. «Ні, не брешу». «Ну, тоді йди». Відпустив дід вовка. І знову стукає молотком. Тепер вже лисичка питається: «Діду, а що ти робиш?» «А я хочу, лисичко, з тебе шкурку зняти та й на шубку собі зробити». «Ой, дідусю, не зламай, не здирай з мене шкурку. Я тобі кур принесу, гусей приведу. А не брешеш?» «Ні, не брешу». «Ну, тоді йди». Відпустив він і лисицю. Залишився сидіти зайчик. А дід знову стукає молотком. А зайчик питається: «Діду, діду, а що ти робиш?» А дід каже: «Хочу з тебе шкурку зняти, рукавички пошию». «Ой, діду, не знімай з мене шкурку, я тобі корали з лісу принесу. А не брешеш?» «Ні, не брешу». Взяв дід і відпустив зайця. А баба каже: «Нащо ти ж їх відпустив? Та ж вони не прийдуть». А дід каже: «Ні, я повірив їм, вони прийдуть». На другий ранок чує дід, хтось у двері грюкає: гуп, гуп. Баба будить діда, каже: «Діду, йди подивися, хтось у двері грюкає». Відкрив дід двері, а прийшов ведмідь та й приніс цілу бочку меду.
Все, каже дід, добре, ти мені зробив добро, я тобі зробив добро, тепер ми друзі, іди, ведмедику, гуляй. Пішов собі ведмедик гуляти. Тільки вони полягали спати, як знову в двері хтось стукає. Гуп, гуп. Баба знову каже діду: «Діду, встань, відкрий двері, подивися, хто ж там іде». Відкрив дід двері, бачить, а там вовк прийшов та пригнав 100 овець і 100 кіз. Каже дід: «Добре, добре, вовчику, ти мені зробив добро, я тобі зробив добро, тепер ми друзі. Іди гуляй, вовчику». Вовк по добрій волі пішов собі в ліс гуляти. Не пройшло і півгодинки, як знов хтось стукає у двері. Знову баба до діда: «Діду, подивися, хто до нас в двері стукає». Дід встав, відкрив двері, побачив, лисичка прийшла, да з собою 100 курок і 100 качок привела. «Добре, каже дід, тепер ми з тобою друзі. Іди гуляй собі, лисичко». І лисичка собі пішла у ліс гуляти. Не пройшло небагато часу, як знову двері стукають. Знову баба до діда: «Діду, да відкрий двері, подивися, хто ж до нас прийшов». Відкриває дід двері, а то прибіг зайчик-побігайчик, та й корали з лісу приніс, аж троє. Дід обрадувався, каже: «Ну що, зайчику, тепер ми друзі, іди гуляй». Побіг зайчик. З того часу дід з бабою зажили багато. Тепер і ми до них в гості прийдемо, подивимося. Тут і казочці конець, а хто слухав, молодець.